Сонце в небі засяяло, свято радісне прийшло, свято жіноче настало.
Чарівні і незрівнянні королеви, леді, пані, з прекрасним днем жіночим, нехай сяють ваші очі.
Вітаємо зі святом весни, краси, чарівності і жіночості.
Будьте завжди прекрасні, щасливі, кохані і успішні, оточені увагою і турботою.
З днем казковим, з днем чарівним, ніжним, дивним. Стільки слів немає в мові, щоб сказати: ви чудові, ви сильні, ви вільні і ви неймовірні.
Бажаємо весняного настрою, нехай всі бажання збудуться, в сім'ях буде щастя, а в Україні мир.
Нехай у житті буде тільки весна, а в житті радість, любов і гармонія.
Вчителі, хай люблять, поважають діти.
Дарують вам і усмішки, і квіти.
Весна вас надихає, подарує хай вам крила, дасть для змін бажання й сил.
Хай кохання буде щастя, світ чекає вас прекрасний, затишку, тепла вам вдачі і здоров'я на додачу.
Нехай у вашому серці завжди панує гармонія та спокій. Бажаємо вам знаходити радість у кожному дні.
Мирного неба, душевного спокою, любові та світлих думок на шляху до перемоги.
Бажаємо натхнення,
розуміння,
ніжності,
затишку в сім'ї,
гармонії,
квітів,
щастя, посмішок, гарного настрою,
здійснення мрій,
любові.
Зі святом, наші найкращі жінки, пані, панянки, берегині.